And now I'm very pleased to invite Professor Eugenijus Laurinaitis to give his presentation to us.
І тепер я з величезною приємністю запрошую професора Єугеніуса для того, аби він нам зараз так само дав свою презентацію.
He is the um, retired professor from the Department of Psychiatry at Vilnius University.
Він професор, який є на пенсії з департаменту з психотера... психіатрії Вільнюського університету.
He's the General Secretary of the European Association for Psychotherapy, and he has worked with the European Association for thirty years.
Він є генеральним секретарем ЄАП, і він працює з нашою організацією вже тридцять років.
And we, uh, I'm pleased to ask you now, Eugenijus, to give us your presentation.
І, будь ласка, пан Єугеніус Лаурінайтіс, слово вам.
Good morning, my dear colleagues.
Доброго ранку, мої шановні колеги. І я хотів би, перш за все,
And I want to send, first of all, a huge congratulations to your nation for standing the whole year against a huge, terrible aggression which happened to your country.
привітати вашу націю за те, що ви вистояли цілий рік проти величезного, жахливого, жахливої агресії, яка відбулася з вашою країною, і я переконаний, що ви переможете.
And I'm sure you will win.
Ви переможете разом з усіма людьми з доброю волею, які підтримують вас, які вам співчувають і які працюють для вашої перемоги.
You will win together with all people of goodwill who are supporting you, who are feeling for you, and who are working for your victory.
Але зараз я хотів би почати розмову з теми, яку я обрав
But now I want to start to talk about the topic I have chosen, the ethics of winners and the ethics of losers.
– етика переможців та етика переможених. І перш за все, я хотів би наголосити, що це буде не про війну
And first of all, I want to stress that it will be not about the war in the first
е, в першу чергу, а, власне, про
point, but about our inner workings, our, about our psyche.
нашу психіку.
So it seems that philosophy of war is basically foreign to the practice of therapy.
Виглядає так, що філософія війни принципово чужа практиці терапії. Однак військові метафори використовувалися в словнику психотерапії від самого початку.
However, military metaphors were used in the psychotherapy vocabulary since the very beginning. Just look at Freud's writing.
Погляньте, наприклад, на роботи Фройда.
The process of regression was equal to the retreat of the army in the face of defeat by overwhelming army of the enemy.
Процес регресу прирівнювався до відступу армії перед обличчям поразки від переважаючої армії ворога. І звідти, власне, сама назва найпопулярніших психічних механізмів – механізми захисту.
The very name of the most popular mental mechanisms, defense mechanisms, suggests some inner war in our psyche.
І це, власне, говорить про якусь внутрішню війну в нашій психіці. Багато пацієнтів також використовують метафору перемоги над собою як спосіб покращити своє життя.
Many of our patients also use the metaphor of victory over themselves as a way to improve their lives.
Але вони не розуміють,
They not realize
Хто виявиться в програші у цій битві?
Who will be the loser in this fight?
Хоча це виглядає доречним, відповідним, воно має як свідомий, так і несвідомий вплив на нашу повсякденну роботу та почуття.
Although it seems appropriate, it has both conscious and unconscious impact on our everyday work and feelings.
Хто переможець, а хто переможений у психотерапевтичному процесі?
Who is a winner and who is a loser in the psychotherapy process?
Важливо зазначити, що етика – це перш за все не теорія вибору, а принципи дії
It is important to mention that ethics is first and utmost not the theory of choice, but the principles of actions for us practitioners.
для нас, практиків. Це може
This can be very different in different settings and situations.
дуже різнитися у різних умовах та ситуаціях. Якщо ми погоджуємося з тим, що психотерапія є професією допомоги, піклування, це для мене так само означає професію піклування, ми повинні подивитися, які в цьому акті, в цій дії є найважливіші компоненти.
If we agree that psychotherapy is a helping, but for me means also caring profession, we should look what in this act are the most important components.
Тут ми знаходимо два протилежні підходи
Here we find two contrasting approaches.
у той час, як е, консеквенціалістська та деонтологічна етичні теорії наголошують на узагальнених стандартах та неупередженості,
While consequentialists and deontological ethical uh, theories emphasize generalizable standards and impartiality,
етика турботи, піклування підкреслює важливість реакції на людину.
ethics of care emphasize the importance of response to the individual. The distinction between the general and the individual is reflected in their different moral questions.
Різниця між загальним та індивідуальним відображається у їхніх різних моральних запитаннях.
For theories of deontological ethics, this is the question, what is just?
Що є справедливим? Для деонтологів це, власне, питання, що є справедливим. Це є питання для них. Тоді як, коли ми говоримо, коли ми робимо наголос на особистості, на особистій реакції, то тоді запитання абсолютно інакше.
When we talk about emphasis on individual response, the question is completely different, how to respond.
Питання буде, як реагувати.
Very famous ethicist, philosopher Carol Gilligan from the United States, considered the originator of the ethics of care,
Дуже відомий етик, філософ Керол Гілліган з США вважає застосування, вважається, власне, творцем етики піклування, і він критикує застосу...
emphasized the importance of response to the individual.
вона критикувала застосування загальних стандартів, і вона говорила, що
And she says that generalized standards are morally problematic,
загальні стандарти є морально проблематичними, оскільки вони породжують моральну сліпоту і, або байдужість.
since it can breed moral blindness and indifference. The former sometimes are called masculine, the latter feminine.
Перше інколи називається чоловічими якостями, останнє, друге – жіночими, але тут справа не у статі.
But this is not about gender.
Перша група
First group of ethics
етики зосереджена та заснована на справедливості та абстрактних обов'язках чи зобов'язаннях, тоді як друга група
is concentrated and founded on justice and abstract, but important duties and obligations, while the second tenet emphasizes empathy and compassion over the notions of morality.
наголошувала на емпатії та співчутті над поняттями моралі. Як наслідок, перша група цінностей насправді дає підстави для боротьби з тим,
As a consequence, the first group of values actually gives the ground to fight inside ourselves, between ourselves, among ourselves, what is right or wrong, while the other one asks for deep and empathic cooperation in the mutual search for answers.
що є у нас, що є між нами, що є серед нас, що є правильно або що неправильно. Тоді як інша група вимагає глибокої та емпатійної співпраці у взаємному пошуку відповідей.
So what are the basic assumptions for this theory of the ethic of care?
Отож, які є основні моменти цієї теорії етики піклування? Перш за все,
First of all, persons are understood to have varying levels of dependence and interdependence on one another
ми всі розуміємо, що люди мають різні, різні рівні залежності та взаємозалежності одні до одних і стосовно одне одного.
and on one another. Second principle is that other individuals affected by the consequences of our choices deserve consideration in proportion to their vulnerability.
Другий принцип – це те, що різні особли-, особистості можуть по-різному, для різних особистостей може бути різний вплив наслідків наших дій, наших виборів, які мають бути пропорційно їхній, а,
And this is crucially important for us to remember the vulnerability of our patients and clients.
їхнім почуттям. І це, власне, надзвичайно важливо для нас, коли ми працюємо з нашими пацієнтами та клієнтами.
And third basic assumption is that situational details determine how to safeguard and promote of interest of those involved in this exchange and mutual process of psychotherapy.
І третє, така базова, базове припущення, базова деталь, те, що ситуаційні деталі вирішують, як захистити та покращити інтереси тих, хто залучений в цей обмін взаємними процесами психотерапії. Ми дуже добре знаємо, що від перших теорій дефіциту як причини патології,
We know very well that from the first theories of the deficit as a cause of pathology were proposed, just to start by Anna Freud, Michael Balint, Franz Alexander, Heinz Kohut, and many, many more.
які були запропоновані, почалися Анною Фройд, Михайл Балінт, Франц Олександр, Хайнц Когут та багатьма іншими. Емпатія, взаємні зусилля, коригуючий досвід стосунків і співпраця зростає у значенні в нашому розумінні
The empathy, mutual efforts, corrective relational experience, and cooperation are growing in importance in our understanding what the process is and what the essence is of psychotherapy.
того, чим є процес та сутність психотерапії. Тому зараз ми розглядаємо
So now we consider the process of psychotherapy like intimate relationship with a professional, and this is more feminine approach.
процес психотерапії як інтимні стосунки з професіоналом. І це більш жіночий підхід. Однак у цих стосунках,
However, in this intimate relationship grows the risk of Crossing boundaries, and boundaries are extremely important, both mental and physical, to keep the psychotherapy as a helping process.
інтимних стосунках, зростає ризик переходу кордонів. І кордони надзвичайно важливі. І ментальні, і фізичні, і психічні, для того, аби психотерапія могла продовжувати бути процесом, який допомагає.
So here, the masculine values to the fore, reminding us of the ambivalence of our world.
Тому тут чоловічі цінності виходять на перший погляд, на перший план, які нагадують нам про амбівалентність нашого світу.
We must agree
Ми повинні погодитися, що дуже складно знайти один найкращий набір етичних правил для нашої професії.
that it's very difficult to find one best set of ethical rules for our profession. One of the theorists of of care, John Tronto, argues that indeed we have to keep some moral philosophy in our minds when we are engaged in the relationship with anybody, and especially with our patients.
Одні, один, один з теоретиків, Джон Тронто, стверджував, що дійсно ми повинні постійно в голові тримати моральну філософію тоді, коли ми залучені у стосунки з будь-ким, а особливо з нашими пацієнтами. І ми усі завжди повинні пам'ятати про концепт людської доброти
And we must always remember of the concept of human goodness. And this must be kept in line with what Tronto names naturalness.
і поняття людської доброти. Це повинно завжди бути на рівні з тим, що Тронто називав природністю. Це означає,
This refers to the socially and culturally constructed roles of our society we live in.
це відсилає нас до соціальних, соціально структурованих ролей нашого суспільства, в якому ми проживаємо.
And she, John Tronto, thinks that in our society, the women role is more about caring, and therefore it's a little bit dubious if it can be put universally on all practitioners of psychotherapy.
І Джон Тронто, вона вважає, що в нашому суспільстві, в нашій спільноті роль жінки більше е, про піклування, і, відповідно, трошки це так двозначно може виглядати, що це може бути універсально використано для усіх психотерапевтів, але тим не менше вона зазначала, вона виділила такі правила, такий набір
But she set some five rules of the principles of care to keep this important attitude.
принципів піклування для того, щоб зберегти це важливе відношення.
First of all, attentiveness.
Перш за все, це є увага.
It's crucial to ethics of care because care requires recognition of others' needs in order to respond.
Увага надзвичайно важлива етиці, в етиці піклування, тому що це вимагає визнання потреб інших для того, аби на них відреагувати. І тут ми маємо
And here we have an inner conflict between ignorance and attentiveness.
внутрішній конфлікт між незнанням і увагою.
Therefore, we must keep our attention vigilant all the time.
Відповідно, ми повинні бути постійно уважними. Наступний принцип – це відповідальність.
Next principle is responsibility.
Ми
We Take this responsibility of care on ourselves.
маємо, ми самі на себе самі собі даємо цю відповідальність в етиці піклування, тому ми повинні притримуватися до таких універс...
So therefore, we need to keep some universal pre-established rules of our society, who is responsible for what.
притримуватися таких універсальних правил нашого, нашої спільноти і розуміти, хто відповідальний за що. І що тут цікаво, це те, що Тронто бачить різницю між відповідальністю та зобов'язаннями.
And here is also interesting that Tronto sees difference responsibility and obligation.
І відповідальність така двозначна.
And responsibility is ambiguous. And for example, in my own practice of therapy, I feel that responsibility on the actions is on me, but responsibility on decision is on the patient side.
І, наприклад, у моїй власній практиці психотерапевта я відчуваю, що відповідальність за дії лежить на мені, але відповідальність за рішення вже на пацієнтах. Наступний принцип – це компетентність, і я думаю, що це доволі таки очевидно та, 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 та зрозуміло само по собі.
Next principle is competence. And this is, I think, quite obvious and self-understanding. If we are not competent to care, cannot help.
Якщо ми некомпетентні, ми не можемо допомогти. Але наступна річ – це є реакція.
But next thing is responsiveness.
І Тронто каже, що ось ця реакція на, на сигнали та важливі є, можуть бути важливою моральною проблемою піклування.
And Tronto states that responsiveness signals an important moral problem within care. By its nature, care is concerned with conditions of vulnerability and inequality.
Хоча тут ми звертаємо уваги ще на вразливість та нерівність. Вона стверджує, що ось ця реакція не завжди дорівнює взаємності.
She further argues that responsiveness doesn't equal reciprocity.
Це радше інший метод розуміння вразливості та нерівності.
Rather, it is another method to understand vulnerability and inequality.
І наостанок, але це все ще не менш важливий компонент, принцип – це є принцип множинності, множинності спілкування, довіри та поваги
And finally, but not less importantly, is a principle of plurality, communication, trust and respect, and finally, solidarity and caring.
і, зрештою, солідарності у піклуванні. Це, власне, є якості необхідні людям для того, аби вони могли зібратися, для того, аби взяти на себе колективну відповідальність, зрозуміти, що завжди громадянство нас з піклуванням ототожнює, і ми повинні серйозно ставитися до потреб у суспільстві.
These are the qualities necessary for people to come together in order to take collective responsibility. To understand their citizenship is always in relation to care, and to take seriously the nature of caring needs in society.
Це нас об'єднує, це
And this connects us absolutely to the contemporary historical situation, and not only in Ukraine, but in all Europe, and probably in all the world, because we are seeing collectively the history repeating itself in the worst examples.
повністю об'єднує нас з сучасною історичною ситуацією не лише в Україні, але і в усій Європі, і, мабуть, і в усьому світі, тому що ми бачимо колективну історію, що те, що історія повторює сама себе у найгірших прикладах.
Just remember Anschluss of Austria and occupation of Czechoslovakia by Hitler.
Згадаймо е, Австрію, окупацію Чехословакії.
Одним важливим моментом є те, що коли ми працюємо
One important thing is that when we are working and sometimes even discussing these five principles with our patients and clients, we see sometimes implementation of these principles as a victory and the losing these principles in our work as a defeat.
над чимось, що постійно обговорюється, ось ці принципи між стосунків між пацієнтами та клієнтами, ми інколи можемо побачити втілення цих принципів як перемогу і як, власне, і програвання цим принципам у нашій роботі. Це може бути поразка.
And this is not the case because this dichotomous approach is actually the loss for both of us, for the patient and for the therapist.
І це, але це не є, це не є так, тому що ця дихотомія, дихото, дихотомічний підхід насправді є програшом для нас обох, і для пацієнта, і для терапевта. І одне, що я би хотіла сказати, що стосується суспільства, суспільних принципів нашої етики, це розуміння того, що неважливо, як етично ми намага-, якими етичними ми намагатимемося бути, все рівно події зовнішнього світу різко можуть втрутитися у наші спокійні офіси.
And one thing which is about rule or societal, societal principles for our ethics is understanding that, that no matter how ethical we shall try to be, the events of the outer world drastically intervene in our calm offices.
Це не лише жахлива, неспровокована війна в Україні, а і усі трагічні стихійні лиха.
This is not only the terrible unprovoked war in Ukraine, but also all tragic natural disasters.
Згадаймо землетрус у Туреччині та Сирії, який нещодавно відбувся.
Just remember earthquake in Turkey and Syria now.
Це безперервна стрілянина в американських школах.
This is continuous shootings in American schools. We all read about that.
Ми всі про неї читаємо. Це все про втрату, про страх, про тривогу, але також і про агресію та горе.
And this is all about loss, fear, anxiety, but also aggression and grief.
Ці почуття є надзвичайно сильні, тому вони впливають на наш внутрішній світ, на наш внутрішній світ так само сильно, як і на будь-кого іншого.
These feelings are extremely strong. So it influences our inner worlds as intensely as anybody else.
Як і якщо ми можемо захистити нашу цілісність, як, як чесність, як терапевтів і наших пацієнтів у їхній вразливості, це вже, власне, важливе питання нашої професійної етики.
How and if we can protect our integrity as therapists and our patients in their vulnerability, this is an essential question for our professional ethics. I can't propose the best answer, but only put the question to all participants of our symposium about possible ways of practicing our impossible profession in our impossible times.
Я не можу запропонувати найкращої відповіді, але можу поставити запитання усім учасникам нашого симпозіуму про те, як можна займатися нашою неможливою професією у наш неможливий час. Напевно, ми усі, більшість з нас може погодитися з висновком презентації.
Probably, majority can agree with the conclusion of the presentation. There are no and losers, but the therapy and its ethics.
Немає тих, хто виграв чи хто програв в терапії та в етиці.
In this continuous multifaceted war, if this military approach is applied to psychotherapy.
Це є постійна багатогран, багатогранний багатогранний підхід, який застосовується в психотерапії.
And therefore, I think that we may solve, at least in my own understanding, this dichotomous
Відповідно, в цій безперервній багатогранній війні немає переможців і переможених, тому, принаймні, згідно мого власного розуміння, ця дихотомія, цей розподіл між нашим внутрішнім світом, якщо ми приймаємо те, що програвши нашу битву за будь-що з пацієнтом, ми виграємо його,
division of our inner psychic world, if we accept that while losing our fight for anything with the patient, we are winning his or her strength to decide and to solve their problems by themselves.
ми робимо його чи її сильнішими у можливості вирішити проблему самим.
And here I want to cite Nelson Mandela.
І тут я хотів би процитувати Нельсона Манделу. Він сказав, у кожній ситуації ви повинні ставити інших перед собою і себе тримати на фоні від дії, позаду дії.
He told, in every situation, you should put others in front and keep yourself at the back of the procession. And then you make this being in the front stronger and more responsible in difficult situations of life and history.
І тоді ця людина, яка знаходиться перед вами, може стати сильнішою та більш відповідальною у важких ситуаціях життя та історії.
And only in very dangerous situations you must go first, because only in this way you can show that you are really a worth leader of the movement.
І лише у дуже небезпечних ситуаціях ви повинні піти перші, тому що лише в такий спосіб ви можете показати, що ви дійсно лідери руху.
So, being in our therapy office, we should be at the back of the whole process which goes on between us and our patients.
Так само і це в наших, тому в наших терапевтичних офісах ми завжди повинні бути так ніби на фоні усього процесу, який відбувається між нами та нашими пацієнтами. Дякую за увагу.
Thank you for your attention, and I hope I will be able to answer to some of your questions, both in the small groups you can discuss, but also on the round table we will discuss that.
І я сподіваюся, що зможу відповісти на якісь ваші запитання і у невеличких групах обговорення, але і під час круглого столу. Дякую дуже.
Thank you very much.
My dear colleague, thank you so much for your wisdom and your words and your insight and your presentation to us.
Мої шановні колеги, дякую, дякую, дякую вам, мій шановний колега, за вашу мудрість і за ваші слова, і за ваші інсайти, ваші презентації, яку ви для нас щойно озвучили.
Attentiveness, responsibility, competence, responsiveness, solidarity.
Увага, відповідальність, компетентність, реакція, солідарність.
These are The characteristics that we embody in our work with patients, these are the characteristics with which we can also look to our world and
Це є Характеристика, які ми втілюємо у нашій роботі з пацієнтами, це є ті характеристики, як, з якими ми завжди можемо дивитися на наш світ і бачити, чи є якийсь спосіб, який ми можемо запропонувати щось нашому світу, але, як ви казали, завжди трошки спозаду, як казав Мандела, не попереду, завжди позаду.
see if there are ways in which we can offer something to our world. But as you said, always from the back, as Mandela said, not from the front, always from the back. Thank you, dear. Thank you.
Дякую, мій шановний колего.